В попередньому відео ми показали наочно, як буде працювати чи не буде кондиціонер інверторний 24 FTX LA Arctic фірми Cooper Hunter. Ми його запускали на бензиновому генераторі 6,5 кВт. 6,5 кВт. Дивились, як воно працює, дивились, чи воно працює взагалі, що відбувається, і для вас показали результати на відео. В двох словах про те, що ми робили. Запустили ми його просто з переноски, так як для нас це був більше тест. Дизель-генератор або генератор бензиновий наш на бензині самий простий, без ніяких там інверторів, звичайний генератор. І кондиціонер у нас інверторний Arctic. Працював десь близько 30 хвилин без зниження потужності. В приміщенні було 10 градусів, він підігрів за тих 20 хвилин до 14-15 градусів. Температура на виході з кондиціонера була досить високою, була 30 градусів, навіть більше по дельті. Це говорить про те, що кондиціонер по потужності не просідав. Зазвичай кажуть, що кондиціонери не гріють або гріють мало, або якось неадекватно працюють. Я думаю, що це більше пов'язано з потужністю самого генератора і потужністю кондиціонера, який може споживати від номінала навіть більше на відсотків 10-20. Тобто, якщо ми говоримо, що кондиціонер 24 і він там номінал у нього там 2,4-2,5 кВт, ми запускали на дизель-генераторі 6-6,5 кВт, це в нього написано на самому генераторі. Реально він там, я думаю, 5 кВт аби був. Тобто наш кондиціонер, максимальна споживча потужність по каталогу була десь біля 3-3,3 кВт, дизель-генератор 5. Тому воно все адекватно працювало. Якщо ви будете брати кондиціонер, який має споживчу потужність там 1,5 кВт, 1,8 до 2 і вішати його на 2,5 кВт генератор, він не буде працювати, потужності в нього буде не вистачати, так як компресор інверторний і витягує трошки більше на себе, а дизель-генератор трошки менше віддає. Тому, якщо брати з запасом, воно повинно працювати. Хоча це був один із варіантів, одна спроба перша. Я думаю, що якщо у нас будуть можливості, ми будемо пробувати це робити на іншому обладнанні, на інших кондиціонерах і дивитися, вам розказувати, чи працює. В нашому варіанті зараз запрацювало. Ми якби маємо там досвід позитивний, можливо, буде інший. Будемо вам все розказувати тоді, коли буде новий досвід, будуть нові пуски, ми будемо вам про все розповідати.